Є посмішка на обличчі.
Влад, Влад, дуже приємно. Почти рядом, Влад.
А. Р Б К, кому їх взяли?
Если я выигрываю, вы даете нам интервью между первым и вторым туром.
Между первым и вторым туром?
Да, независимо от результата первого тура.
Хорошо, домовились. А кому вам?
Договорились. Р Б К Украина.
Домовились. Якщо виграю я, то я вам даю інтерв'ю для Р Б К України. Домовились. Домовились.
Перемога Р Б К, і як домовлялися, інтерв'ю між першим і другим туром.
If I win, we'll do a strong democratic Ukraine without corruption.
І ось нарешті ми вже маємо перші цифри і першу п'ятірку кандидатів. тридцять цілих одна десята відсотка у Володимира Зеленського, вісімнадцять цілих п'ять десятих відсотка у Петра Порошенка, далі Юлія Тимошенко. І у ці ж хвилини оголошують результати ще одного екзитполу національного. Його проводять.
Це так.
Гучніше, гучніше. Всі тримають камери, тому вони не можуть промігати.
Далі другий тур. Це крута реакція. Всій нашій команді, нашій зе команді, будь ласка, які вже більш за півмільйона, і нашій, нашому кол-центру, нашому штабу. Я дуже вдячний кожному з вас. Це, це тільки, тільки перший крок до великої перемоги. Я вдячний кожному журналісту а, з різних каналів. <laughs> Неважливо, які вони прямі чи криві, це неважливо. Всім журналістам я дуже поважаю вашу професію. За все дякуємо. Я хочу подякувати нашим всім українцям, які голосували сьогодні не по приколу. Да. Я хочу подякувати всім, так. І як ви бачили, я побачив пару екзитполів. Ну що ж, це сталося, тридцять один відсоток, тридцять чотири, так, на одному тридцять один. Як ви бачите, екзитполів багато, переможець один. Дякую всім.